Безкоштовні медикаменти та різний інвентар потребуючі мають можливість отримувати безпосередньо в лікарні. Такий пункт є підмогою для мешканців міста з числа пенсіонерів, інвалідів першої та другої груп і учасників АТО. Пункт надання безкоштовних медикаментів освятив і благословив отець Богдан Тисяк.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Соціальний пункт працює три дні на тиждень по три години. Для того, щоб отримати ліки та розхідні матеріали, пацієнту необхідно надати довідку призначення від лікаря, копію паспорта і посвідчення.
Не всі можуть дозволити, а особливо інваліди наші, ветерани не можуть дозволити собі забезпечити медикаментами, розхідними матеріалами і так далі. Вони, по-перше, дорогі, а друге, що люди не мають звідки ті кошти брати. Їх треба обслуговувати, їм треба ці всі матеріали для того, щоб вони, відповідно, продовжили далі жити і мали якийсь комфорт.
Ми відкрили в Долинській центральній лікарні кабінет, де у нас є можливість видавати пенсіонерам, учасникам АТО, сім'ям учасників АТО, інвалідам першої та другої групи медикаменти, розхідний матеріал, інвалідні візки, помочі, памперси, все те, що необхідно для малозабезпечених верств населення хворих. Хочемо подякувати Долинській міській раді, яка підтримала програму благодійного фонду на дві тисячі шістнадцятий рік, і ми маємо можливість прийняти на роботу людину, яка буде видавати ці медикаменти, памперси, розхідний матеріал.
До слова, в жодному медичному закладі області наразі немає подібних пунктів допомоги. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.